Початок нормально, але подивіться, почнемо з форматування.
А, це форматування. Ну, добре.
От перший рівень нумерованого списку, а другий рівень повинен бути зсунутий, а у нього все на одному рівні.
Форматування.
Так не потрібно робити. Значить, рівень потрібно зсунути. Так, тепер подивіться, що тут не так. Бачите? Це з попереднього розділу технічного завдання, і отут раптом з'явився цей рядок. Цей рядок не повинен тут бути. Як вийти з такого положення? Ну, приклад, один рядок.
двадцять е, міжрядковий інтервал там змінити до один.
Міжрядковий інтервал просто зменшити, зробити його менше, і тоді це буде, ну, скажімо так, набагато простіше, ніж щось робити. Якщо зробити один на чотири, наприклад, так буде непомітно, але цей рядок пішов. Тепер заголовок розділу. Що тут невірно? Підкажіть мені. А я спитаю досвідчених користувачів, які вже здали. Олексій Дмитрович, скажіть, будь ласка, що у цьому заголовку невірно? Скільки помилок тут?
Е, Ну, там повинні бути всі великі букви.
Так, перша помилка.
І, мабуть, що крапка зайва в кінці.
Так, правильно, абсолютно вірно. Заголовок розділу пишеться все великими літерами. Наприкінці заголовків крапки не ставляться. Тепер дивіться, якщо ми подивимось зразок, то там було написано, що склад приміщень в таблиці один один. Перший розділ, таблиця один один. І тут таблиця один один, а не один. Тому що це розділ у нас перший. І тут уже ми оформлюємо так, як Д С Т У нам каже. Ну, далі, скажімо, тут більш-менш нормально, тільки навіщо такий широкий рядок для номерів? Далі це буде заважати в інших роботах, тому тут краще робити більш вузькі. Ну і на рисунку один один, звісно, що тут знов невірно. Рисунок один один. Тепер далі дивимось. От у нас є е, назва під, е, підрозділу, і далі порожнє. Порожнє. Що це таке?
От що це за порожнє місце? Так же не повинно бути. Але якщо у нас новий розділ, то тоді це залишається сторінка незайнятою, тому що наступний розділ – це вже розділ новий. А новий розділ по Д С Т У починається з нової сторінки. І тому тут ми знаємо великими літерами. Тут все вірно, між заголовками не робиться порожній рядок. Ну і тепер е, тут нема нічого, чому обрано отакий датчик димовий Веда. Ну, скажімо, якісь причини були, що ви Веда обрали, Владислав?
Ну да, що відповідність е, за струмом споживання, напругою живлення і відповідністю ціною.
От, от таке речення треба написати, що оскільки для...
Ну, да, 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 це я собі залишив, так і не змінив.
Отут треба е, написати. Тепер подивіться, тут є в якості обрано датчик димовий такий-то і є посилання номер один. Так, ну тут знов нумерація, два один рисунок. І тут два один. Це ви вже, мабуть, зрозуміли. А тепер я шукаю, де ж ті посилання, звідки він взяв цю інформацію?
Ну, е, це окремим файлом закидати, чи внизу десь прикріплять.
Ну, дійсно, звідки ж це відомо? Це, мабуть, нікому не відомо, і тому ми подивимось зараз на зразок. Добре? А зразок, здається, я розмістив у класі зразок структури звіту. Перелік посилань.
А, внизу. Угу, добре.
Тут написано приклад оформлення. Ну, а де він? У вас же перелік посилань є у, у цьому переліку. Зразок же є, як оформлювати. Ви це е, проігнорували. Тут все нормально, таблиця, знов нумерація, висновок. У цій лабораторній роботі. А у нас немає лабораторних, у нас є практичні.
Е, практичні.
Ну, значить, треба практичні писати.
Практичні. Ну, окей, зроблю.
Ну і переліку посилань нема. Як бачите, основні похибки – це не в тому, що він щось невірно зробив, а в тому, що він невірно оформив. Тепер давайте от на цю таблицю подивимось. Отут у два рядки, а тут три цифри і чомусь е, такі широкі, що не можна отак от зробити більш вузькою.
А? Можна так? І тут, мабуть, можна буде зробити. Тепер дивіться, як формувати, форматувати таблицю. Всі заголовки центруються. Нажимаємо, натискаємо макет, натискаємо центр. От вам. Тепер, якщо ми подивимось, що у нас там, отак, якщо зробити, то у нас висота цієї нашої таблиці зменшиться. Тепер цей рядок по лівому краю, а оці рядки форматуємо по центру. Отак от. Отак повинно виглядати. Якщо тут сума, це я погарячився, ми отак зробимо пробіл між цифрами десять сто тридцять чотири і двадцять шість нуль шістнадцять, як це роблять американці, робити не потрібно. І так, всі побачили, які допускаються помилки при оформленні. Не знаєте як, дивіться у зразок. І все. І більш нічого. І у вас, якщо ви зробите за зразком, все буде нормально. Тепер по роботі практичній четвертій, по якій зробило тільки три людини. Ну, скажімо, Владислав там трохи виправить. Ще, здається, Максим. Максим, ви ж теж, здається, помилки у вас були, так?
Ну да, ну я побачив вже, що не так, у мене там теж похоже.
А тобто ви до цього не могли подивитись, як треба. Значить, прохання, повиправляйте та покладіть у клас, тому що, ну, треба вже приступати до наступного завдання. Ви ж дивіться, завдання накопичується, а виконання щось не дуже накопичується. Тепер давайте, у кого є питання по тих роботах, які вже у нас потрібно було б здавати. І я покажу, якщо потрібно, що і як, і відповім на питання. Давайте. По оформленню я сказав. Тепер по, по суті, наприклад, там як щось зробити, чи як сформувати, чи все зрозуміло, чи мені треба спитати, щоб у вас виникло питання, а чого я це не знаю.
Рибка Денис, скажіть, будь ласка, в якому стані план вашої будівлі?
Е, уже закінчую другу та заодно третю роботи. Сьогодні і завтра здам.
Так, добре. А, Ганна, ви вже приступили до... Вже є можливість робити?
На четверту роботу.
Четверту роботу вже робите? Які там питання у вас виникають?
М, Так, у мене А, Поки питань немає, і якщо що, то тоді скажу вже.
Добре. Данил Ярославович, що у вас, в якому стані ваші роботи? Андрійчук, ви чуєте мене? Ні, не чує. Він є, але віртуально, тобто його нема. Так, а хто ж у нас ще є? А, Осташко Данило, скажіть, в якому стані ваші роботи?
Так, я вже одужав, я на цьому тижні буду починати здавати борги.
Тобто приступите вже до виконання, так? Добре. Ну, ви хворіли, так що тут нічого дивного, що ви запізнитесь. От зараз подивимось, що у Сватенка, у Руслана. Практично четверта ще не зроблено. Щось я не пам'ятаю. Ви вже здавали чи ні? Ще, ще не здавали, да? Значить, просто врахуйте одразу те, що ми тільки що обговорювали про оформлення, щоб цих питань у нас не виникало. Всі наступні роботи виконуються по одному і тому ж шаблону. Тобто технічне завдання, перший розділ, другий розділ, висновок, перелік посилань. Все. Всі однаково абсолютно робляться, і треба один раз зробити, а потім тільки міняти зміст. А суть буде та ж сама. Ну, якщо у вас є питання, задавайте. Якщо нема питань, то можете бути вільні займатися своїми справами.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
До побачення.